Мир вам, мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа, від нашого Господа Ісуса Христа. Да, ми з України, і я сьогодні з нашого парку, сільського парку, де так все буяє, де так все зелено, скоро липа почне цвісти, уже ось-ось відкриє свої бутончики, хоча ще не час, можливо, пізніше, але уже бутончики є. Алілуя, бруньки. І сонечко встає, і якщо зараз подивитися на нього, то воно таке, знаєте, може дуже засяяти, дуже засяяти. Алілуя, алілуя. Да, сьогодні моря не буде, тому що налаштувалася їхати і побачила, що в мене пробита камера. Вона не пробита, почала її е, накачувати, нічого в мене не вийшло, покликала сина, і син, накачуючи ту камеру, качаючи її, е, разом із... Е, Ой, ну щось там зробив, вирвав ніпель. Тобто сьогодні мій коник відпочиває і очікує нову камеру. А я у цьому паркові насолоджуюся співом пташок. Звичайно, тихо, але якщо я замовчу, то, можливо, можна почути. Ну так, де-не-де. І сонце встає, новий день надходить. Слава Богу! Час сказати Господу подяку. Подяку за те, що летіли, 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 і вдень вчора влетіли, і вночі летіли, ворожі стріли, та ангели нас захистили. Алілуя, слава Богу! І по Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Тому, прокинувшись вранці, ми не будемо забувати славити нашого Творця, складати йому подяку за все те, що ми маємо. Алілуя! Слава Богу! Ісуса, якого люблю, я чекаю кожен день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори. Тримаюсь обітниць Його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах, чи в каплях поту низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас.
Про війни і голод чую, катаклізми на землі. Про все це колись сказав він, коли був на цій землі. Моя надія лише на нього, допоможе він мені. Щоденно вслід за ним в моїм житті я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах чи в каплях поту низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас, і прийде мій спас. Звичайно, співаючи цю пісню, що прийде мій спас, автор цієї, цієї пісні, і ми, співаючи цю пісню, маємо на увазі, що він прийде, прийде за нами, прийде як цар на білому коні. Ось він уже іде, і чутно його кроки, і чутно його кроки. І ті, хто очікують Господа, вони, знаєте, ті, хто очікують, очікують, можуть поділитися на дві групи. Одні очікують, навіть людей можна поділити і на три групи. Тих, які зовсім не очікують і кажуть, про що ви там кажете. Ті, які очікують, але страхом, і кажуть, готуйтеся, готуйтеся, Ісус іде. Да, нам потрібно удалятися від гріха, нам потрібно за допомогою сили Божої освячуватися, тому що сам Господь каже, святий да освячується ще. Але є ще третя група, яка з нетерпінням очікує, очікує як свого нареченого, як свого коханого. І коли говорять про те, що він іде, він іде, то тріпоче серце, як у тих розумних дів, які очікували, які збирали те масло, які були готові, що коли пролунало, цар іде, наречений іде, от жених іде, то вони встали і пішли з радістю, з радістю назустріч тому, хто, кого чекали. Алілуя! Слава Богу! У нашому повсякденному житті Ісус також чекає нас. Ми чекаємо, коли Він прийде, а Він очікує нас. Як?
Вчора на молитві я бачила видіння і хочу з ним поділитися. В видінні я бачила отаку, от прямо отаку, тільки вона була з правого боку, ну це ж не важливо. Отаку лавочку, і ще біля неї був е, ліхтар. Ліхтарів у нас тут, на превеликий жаль, немає. Камери, тільки камера. Вас знімає скрита камера. У нас отут є ліхтар е, вночі, це сердечко починає сяяти, і отакі діодні лампочки, оця статуя кохання, любові теж сяє. Е, Класно. <laughs> Біля цього пам'ятника, біля такого ліхтаря в мене не було в видінні, хоча це дуже класно. Отака лавочка. І на ній було пусто, просто вона була порожня. І Господь показав мені образ, що Він чекає. Він кожного з нас чекає на цій лавочці. Він так хоче, щоб ми туди прийшли до нього на побачення. До нього на побачення. І молячись певний час, я так вдивлялася в ту лавочку, мені так хотілося, щоб там хтось з'явився, але вона довгий час була порожня. Там було так затишно, знаєте, ці вірку, і були, і, ця, і цей ліхтарик світив, і е, якісь там мошки літали, не комарі, там десь біля лав, біля е, тої лампочки. І е, було зелено, і було затишно, і так було приємно, що ніби та кохана людина запрошує: прийди до мене на побачення, прийди до мене на побачення. І мені так хотілося, ну дуже-дуже хотілося побачити себе на той лавочці чи когось іншого, але щоб вона була не порожня. І знаєте, мені вдалося. Бог казав: дивися, дивися, дивися. І я пильно дивилася, і я побачила дівчинку. Не знаю, чи я була, чи не я, але це була молода дівчина, і вона їла морозиво. Отакий, знаєте, ріжок, смачний. І вона їла з таким задоволенням, і в неї була посмішка на очах, на обличчі, і, і посмішка в очах. Вона це робила з задоволенням. І зразу пролунав вірш: «Вкусіть, вкусіть, який я благий, вкусіть, посмакуйте, посмакуйте». Це був не просто образ. Господь показав насті, наскільки добре, коли ми знаходимо отой час, оту лавочку і сідаємо для того, щоб, щоб поспілкуватися із нашим нареченим, щоб поспілкуватися із нашим Господом, із нашим Спасителем, щоб мати оце спілкування, щоб мати оце спілкування.
І мені було потім так приємно дивитися, що Господь до кожного підходить по-особливому. До когось Він сідає і обіймає, до когось Він підходить просто ззаді і кладе свої руки на плечі. А у, до, у, у деяких я не бачила зовсім Ісуса, але я бачила людину, яка сиділа і зосереджено читала Біблію. Біблія була відкрита, і її очі, вся вона туди завантажилась в Біблію. І Ісус був там, у тій книгі книг, в Біблії. І Він очікував оті очі, ото серце, щоб наситити сповна. Адже Він смачний, і слово Його смачне. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Тож, тож, ще є продовження, але трішечки пізніше. Тож, хай ота лавочка, на яку запрошує вас Ісус, не буде порожньою. Вкусіть, який він благий! Вкусіть, який він благий! Я вже зайняла цю лавочку і прочитаю Слово Боже, записане в, в Євангелії від Матвія, в одинадцятому розділі, двадцять восьмий вірш. Дуже знайомий вірш, дуже знайомий вірш. Господь каже, Господь каже, прийдіть. Починаються оці рядки з того слова «прийдіть, прийдіть, прийдіть». Він закликає нас кожного дня «прийдіть, дітоньки мої, прийдіть». Для чого? І він каже, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені. Чи буває у вас таке, що ви втомлені? Буває, звичайно, буває. І Ісус каже, прийдіть, я обновлю твої сили, прийди. Чи буває таке, що ви обтяжені? Так, звичайно, буває. Не знаємо, що робити, як, як в цьому, в цій ситуації поводитись, що сказати, куди бігти, до кого кликати. А Ісус знову каже, прийдіть, прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. І я заспокою вас. В де є місце Писання, що в спокої наша сила, що в спокої наша сила. Заспокойтеся. Алілуя, слава Богу! І я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. О, алілуя, слава Богу! Таке сьогодні вранці Бог дає нам слово. Просте, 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 але настільки солодке, як ото морозиво, яке їла дівчинка, сидячи на оцій лавочці, сидячи на лавочці і вкушаючи ото морозиво. І коли ми дозволимо Ісусу Дозволимо йому бути нашим нареченим, бути нашим Господом, бути нашим Спасителем, бути тим, хто втішає, хто не залишає, бути тим, хто кличе, прийди до мене. І ми той зов, знаєте, не кажемо, ой, ні-ні-ні, у мене так багато всього, і та, і та, і та робота, про що ти там кажеш, який там Ісус? Ні, це слово для тих, хто вкусив. А хто не вкусив, він знову і знову запрошує. І буде це запрошення лунати доки, доки жива людина на цій землі. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господь каже, прийдіть до мене, прийдіть, не цурайтеся мого зову, прийдіть, прийдіть, я запрошую вас. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! А потім було продовження. Було продовження е, того видіння, і я далі бачила таку чудову, прекрасну царицю. Цариця йшла, знаєте, так статно. Вона була одягнена дуже гарно, в царський одяг. І позаду неї були легіони, легіони ангелів, легіони війська небесного. І вона йшла статно, статно назустріч своєму нареченому. Але, але потім Господь проговорив, щоб стати царицею, щоб стати отією, яка іде отак, е, м, сміливо, яка іде із впевненістю в перемогу. Вам потрібна ота лавочка, вам потрібна ота лавочка. Без отієї лавочки, без отих побачень з Ісусом ви не зможете стати царями і священиками Царства Небесного. Ви не зможете ними стати. І Господь нагадав мені книгу Естер, де перш ніж зайти до царя, Естер готувалася. Вона готувалася понад рік, можливо, рік, я не пам'ятаю точної дати, вона готувалася. Да, її там притирали, її там мастили, але, але вона не спішила, але вона це все робила досконало. Були ті дівчата, які пішли попереду неї, позаду неї вже не було. Я так вірю, адже цар обрав її. Навіщо були йому інші дівчата? Тож, слава Богу, слава Богу, Господь закликає, готуймося. Господь закликає, очікуйте. Господь закликає нас бути царями і священниками в Його царстві. Але, але Перш ніж стати царицею, нам потрібна ота лавочка, нам потрібно бути нареченими, нам потрібно ходити на побачення, нам потрібно пізнавати нашого нареченого, нам потрібно знати, а який в нього характер, а що він хоче, а що йому мило, а що йому любо. І дізнаючи, і дізнавшись це, нам, як нареченим, як ті, які кохають, які кохають і кожного дня очікують Його, нам потрібно потім преображатися в Його образ, робити ті справи, які любі Йому. Не знаєте, не потрі... не тому, що так потрібно, не тому, що так звучить в законі, а тому, що мені хочеться угодити моєму Господові, а тому, що мені любо наближатися до Нього. І тоді, коли нам буде любо, нам не потрібно буде казати, а ти прочитав Біблію чи не прочитав, а ти сходив на служіння чи не сходив, а ти зробив добру справу чи не зробив. Нам не потрібно буде це нагадувати, тягнути нас, щось там якось заохочувати. Коли людина прийшла на побачення до Господа, коли вона вкусила, який він благий, то її не потрібно нагадувати. Вона на крилах любові полетить в обійми свого нареченого. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Розповідаючи оці образи, розповідаючи це видіння, деякі можуть сказати: ну, добре тобі, ти це бачиш, ти це можеш переживати, а в мене цього немає. Господь іще, <clears throat> і, і ще каже кожному з нас: не гоніться, не гоніться за дарами, не гоніться, не спішіть, не спішіть. У кожного з нас є своє призначення, у кожного з нас є своє служіння. Але перш за все, перш ніж поставити на служіння, Господь хоче інтимних стосунків з кожним із нас. І хай вас не засмучує оце слово, не лякає. Господь хоче особистих стосунків, скажімо так. Він хоче тет-а-тет. Ви і він. Ви і він, для того, щоб укріпити, для того, щоб навчити, для того, щоб втішити. І ви скажете, я не знаю, як це зробити. А зробіть просто. Прийдіть до нього. І хай, можливо, в перший день ви не відчуєте якоїсь солодощі. Зробіть іще раз, і ще раз. І перш ніж іти на те побачення, скажіть йому: Ісус, я сьогодні хочу прийти до тебе на побачення. Можливо, це буде лавочка, можливо, це буде біля ліжка, можливо, це ви оберете церкву, і ви захочете піти на служіння, щоб там зустрітися із своїм нареченим. Це може бути будь-яке місце, будь-яке місце. Але коли ви йдете на те місце, у вас повинно бути уже готовність. Я хочу тебе зустріти, я хочу з тобою побачитись, я хочу з тобою поспілкуватися, я цього дуже-дуже прагну. І Господь, Він піде, Він полетить назустріч, Він піде і полетить, Він так буде бігти на цю зустріч, як отой батько, який йшов назустріч блудному сину. Він буде йти так, як е, сам <clears throat> він буде так рухатися, як е, батько до сина. Алілуя! Як наречений до коханої нареченої. Слава Богу! Але знайдіть це місце, знайдіть цей час, знайдіть цей час для Господа. Він вас чекає. Він чекає кожного з нас. Тож давайте підемо на побачення. І в нам на цих побаченнях буде солодко. І хай в цьому нам допоможе Господь зростати царями і священниками в Його царстві. Алілуя! Амінь! Хай Господь благословить кожного з нас, і хай буде мирне небо над нашою Україною, хай буде мирне небо над Ізраїлем в ім'я Ісуса Христа, і хай буде мир і спокій в наших серцях в ім'я Ісуса Христа. Амінь.